Доброго дня! Мене звати Граб Надія Валеріївна, я учитель інформатики Золотоніської спеціалізованої школи інформаційних технологій номер 2. Сьогодні ми з вами розглянемо тему поняття систем керування базами даних, їх призначення. Це тема 9 класу. Ну що ж, розпочнемо. Що таке система управління базами даних? Система управління базами даних – це інструмент, призначений насамперед для створення структури бази даних, уведення і оновлення даних, пошуку необхідних даних та їх опрацювання за певним алгоритмом. На минулому уроці ви вивчали тему поняття баз даних, і сьогоднішня тема є продовженням минулої теми уроку. Тепер давайте зараз трошки подумаємо, щоб сказати своїми словами, а що ж таке система управління даних? Це програма, яка дозволяє створити базу даних, її оновити, поповнити і, звичайно, захистити ці дані від несанкціонованого доступу і інших неприємних ситуацій. Тепер, які ж основні функції системи управління базами даних? Визначення структури даних. СУБД повинна забезпечувати визначення схеми бази даних і, звичайно ж, обмеження цілісності. Потім СУБД повинна забезпечувати маніпулювання даними. Звичайно ж, якщо ми маємо базу даних, то ми повинні мати змогу додати дані, оновити дані, шукати і вибирати дані, ну а також видаляти дані. Наступна функція СУБД – збереження даних, адже жодна база даних не має права на існування, якщо вона не має ніякого захисту і будь-хто може змінити її або видалити дані, таким чином ми нею користуватися вже не зможемо. Тобто одна із основних функцій СУБД є також захист даних, забезпечення дотримання обмежень цілісності. Далі, призначенням СУБД теж можна назвати створення і підтримку баз даних. Ну, це вже трошки повторюється з минулим слайдом, але ж коли ми говоримо про призначення СУБД, неможливо опустити цей момент. Далі, підтримка спеціалізованих мов програмування, що мають загальну назву мовами база даних, наприклад, мову запитів SQL.
До речі, мову запитів SQL ми будемо з вами вивчати в наступних класах. Це дуже цікава тема і дуже необхідна в подальшому навчанні. Наступним призначенням системи управління базами даних – керування транзакціями. Транзакція – це послідовність операцій над даними, яка сприймається системою управління базами даних як єдине ціле. Якщо всі операції з послідовності виконано успішно, то вважається, що і транзакцію завершено успішно. Усі зміни даних, виконані за цією транзакцією, вносяться в зовнішню пам'ять. Та якщо хоча б одну операцію послідовності завершено невдало, транзакція вважається невиконаною, ну і здійснюється відкат, скасування змін у всіх даних, виконаних у процесі транзакції, та повернення бази даних до початкового стану виконання транзакції. Можемо порівняти із зняттям грошей в банкоматі. Ви знаєте, що якщо ви, наприклад, невірно введете код, то гроші ви не знімете, тобто буде здійснено відкат. Або якісь інші неправильні ваші дії з банкоматом, теж гроші не будуть видані, і буде здійснено відкат, тобто система вам гроші не видасть. Єдина ситуація, що ви отримаєте гроші з банкомату, це тоді, коли ви все успішно виконаєте і жодних помилок не буде. Ну і ще одне призначення СУБД – це журналізація. Під журналізацією розуміють облік введення в базу даних змін. Перед виконанням якихось змін вони вносяться в спеціальний журнал. І в разі апаратного або програмного збою бази даних можна повністю відновити ці дані за допомогою архівної копії бази даних і журналу. Дуже корисне призначення, дуже корисна функція бази даних. Тепер класифікація систем управління баз даних. За призначенням класифікуються за моделями даних, за розміщенням, за способом доступу до бази даних. Тепер давайте зараз докладніше розглянемо кожну із класифікацій. За призначенням система управління баз даних поділяється на. Ну і давайте перелічимо, на що ж вони поділяються. На файл-серверні, клієнт-серверні і інтегровані або вбудовані. Файл-серверні, що ж собою являють файл-серверні СУБД? У файл-серверних СУБД файли з даними розміщуються на сервері.
А на кожному клієнтському комп'ютері встановлено повну версію системи управління бази даних. Доступ клієнтського комп'ютера до даних на файл-сервері здійснюється з використанням мережі. Недоліком таких СУБД є необхідність встановлювати інколи доволі дорогі повні версії програм на кожен комп'ютер і висока завантаженість мережі під час передавання даних із клієнтського комп'ютера на сервер і навпаки, необхідність у досить потужних комп'ютерах на робочих місцях клієнтів. Позитивним є невисокі вимоги до продуктивності комп'ютера, який є файл-сервер. Друге – клієнт-серверні. За цією технологією на сервері встановлюється серверна версія системи управління бази даних. На ньому ж, як правило, розміщена і база даних. На клієнтських комп'ютерах встановлюються тільки невеликі за обсягом і функціональністю клієнтські версії системи управління бази даних, у завдання яких входить формування запитів на опрацювання даних і виведення результату опрацювання надісланого сервера. Усі операції з даними здійснюються на сервері. Такі СУБД, тобто системи управління баз даних, не потребують потужних клієнтських комп'ютерів і не перевантажують мережу. Простіше реалізується система збереження цілісності даних. Однак значно підвищуються вимоги до технічних характеристик сервера. За клієнт-серверною технологією організована робота, наприклад, залізничних кас продажу квитків, робота банкоматів. Ну і інтегровані бази системи управління базами даних або так звані вбудовані. Використовуються як складові інших програмних продуктів, наприклад, електронних енциклопедій, словників, пошукових систем. Ці системи не потребують окремої інсталяції, можуть мати обмежений набір функцій з управління базою даних, наприклад, на забезпечення оновлення даних. Доступ до таких даних здійснюється з використанням засобів прикладної програми, в яку інтегрована СУБД. Ну, наприклад, довідник може бути на залізничній станції такий собі довідник. Ви підходите до цього довідника і вводите запит, який потяг, у котрій годині прибуває на потрібну платформу, або куди вам треба доїхати, ну і видається вам інформація про цей потяг. Є там вільні місця чи немає, у котрій годині він прибуває. Тобто ви лише користуєтесь обмеженою кількістю операцій. Ну, ось таким чином, такий приклад інтегрованої або вбудованої СУБД. Найчастіше використовуються клієнт-серверні системи управління базами даних. Найчастіше.
Далі, за моделями даних СУБД поділяється на ієрархічні, мережеві, реляційні. Ви вже вивчали на минулому уроці моделі даних, і от ґрунтуючись на цих моделях даних, і поділяється СУБД на ось такі три категорії. Ну, почнемо ієрархічно. Об'єкт розміщений на самій вершині, є головним, а решта підлеглі. Між головними і підлеглими об'єктами існує зв'язок один до багатьох. І для кожного підлеглого об'єкта існує тільки один головний. Це ієрархічна система управління базами даних. Ну, наприклад, університети, факультет, викладачі, студенти. Щоб студенту звернутися, ну, наприклад, до ректора, йому треба пройти, наприклад, куратора. Тобто відразу до ректора студент звернутися не може, він має йти по ієрархічній схемі, ось таким чином. Ось так. Ну, малюночок ієрархічної структури, моделі даних СУБД ви бачите зараз на екрані. Тепер мережева система управління бази даних. Кожен об'єкт такий СУБД може мати зв'язок з усіма іншими. Між об'єктами існує зв'язок багато до багатьох. Один об'єкт може бути як головним, так і підлеглим. Ну, прикладом може бути, наприклад, база даних, яка реалізує економічні зв'язки між регіонами України, між цехами машинобудівного заводу. Ну, це приклади такі бази даних. А в попередньому варіанті прикладом ієрархічної бази даних є база даних по університету або, можливо, по школі. Ну і нарешті реляційна система управління баз даних складається з таблиць. У таблицях кожний рядок містить набір значень властивостей одного з об'єктів предметної області, а кожний стовпчик таблиці містить набір значень певної властивості об'єктів предметної області. Рядок таблиці називають записом або кортежем, стовпець полем або атрибутом. Ну і, наприклад, ми маємо ось таблицю, внизу ви бачите, код товару, модель і технічні характеристики. Кожен рядок цієї таблиці містить набір властивостей одного з об'єктів. Ось код товару, модель, технічні характеристики, ну, наприклад, відеокарти. Ну, а стовпчик, відповідно, набір значень певної властивості. Якщо це стовпчик код товару, то, відповідно, це різні коди кожного товару.
Так, рухаємося далі. За розміщенням СУБД поділяється на локальні, забезпечують зберігання опрацювання даних на локальному комп'ютері, і розподілені: дані зберігаються та опрацьовуються на різних комп'ютерах у локальній або глобальній мережі. Ну, локальні бази даних ми будемо створювати на уроках інформатики. Ну а вже розподілені бази даних — це значно складніше і треба мати значно більше знань, щоб їх створити. Ну, а з локальними ми будемо працювати і будемо створювати локальні бази даних. За способом доступу до бази даних системи управління баз даних поділяються на персональні і багатокористувацькі. Ну, тут все зрозуміло, персональна база даних, до неї має доступ одна людина, та, яка її найчастіше її створила або для кого її створили. Ну, а багатокористувацькі мають доступ багато людей, ну, наприклад, банкомат. З банкомата знімають гроші багато людей, користуються базою даних, відповідно, цього банку, багато людей. Персональна – це база даних, які ми будемо теж створювати на уроках інформатики, вони будуть персональними. Тобто ви їх створите, ну, ви ж ними будете користуватися. А далі вже як вивчитеся, то будете створювати багатокористувацькі. Тепер хотілося б зупинитися на відомих системах управління баз даних. Ми з вами будемо вивчати Microsoft Access. Це система управління бази даних, програма від компанії Microsoft, яка входить до пакету Microsoft Office. Але, попри цю програму, ще є дуже багато ресурсів. Наприклад, Clarin Database Developer, DataFlex, Microsoft FoxPro, MySQL, Microsoft SQL Server. Тепер давайте трошечки докладніше поговоримо про кожну з них, крім Microsoft Access, тому що ми будемо вивчати цю базу даних на наступних уроках. Ну і нам на ній зараз зосереджуватися немає потреби. Будь ласка, вашій увазі перша СУБД Clarin Database Developer. Це комерційна патентована мова програмування четвертого покоління і інтегроване середовище розробки IDE від Soft Velocity. Використовується для додатків баз даних програм. До речі, може використовуватися для виведення в HTML і XML.
Тепер кілька слів про базу даних DataFlex. DataFlex – це об'єктно-орієнтована мова програмування теж четвертого покоління і система управління базами даних. Вона дозволяє створювати надійні, масштабовані, продуктивні додатки. Зберігаючи спадкоємність поколінь, вона пропонує ті самі методології і структуру побудови прикладних програм, що використовуються Visual DataFlex. DataFlex є повноцінним середовищем розробки. Програми, що працюють в текстовому режимі, можуть бути створені для Microsoft Windows, Linux і основних Unix-систем. Код програми може легко переноситися в будь-яку з підтриманих платформ без будь-яких додаткових операцій, за винятком перекомпіляції. Microsoft FaxPro – середовище розробки систем баз даних, що включає об'єктно-орієнтоване реляційно СУБД. Об'єктно-орієнтована мова програмування для розробки додатків баз даних і системи побудови звітів. Основою для даного програмного продукту послужила система FaxPro, мова якої відноситься до сімейства мов XBase, розроблених на базі синтаксу мови програмування DBase. Ось таким чином. Далі ще хотіла б звернути вашу увагу на MySQL. MySQL – це вільна система керування реляційними базами даних. MySQL була розроблена компанією Quiche. Компанією Quiche для підвищення швидкодії обробки великих баз даних. Ця система керування базами даних з відкритим кодом була створена як альтернатива комерційним системам. MySQL з самого початку була дуже схожою на MSQL, проте з часом вона все розширилася, і зараз MySQL – одна з найпоширеніших систем керування базами даних. Вона використовується в першу чергу для створення динамічних веб-сторінок, оскільки має чудову підтримку з боку різноманітних мов програмування. Ну і нарешті Microsoft SQL Server. Microsoft SQL Server – це система управління базами даних, яка розробляється корпорацією Microsoft. Як сервер даних виконує головну функцію по збереженню та наданню даних у відповідь на запити інших застосунків, які можуть виконуватися як на тому ж самому сервері, так і в мережі. Ось так ми розглянули з вами не лише, що таке система управління база даних, а й ще познайомилися із такими доволі відомими системами управління баз даних, які існують на сьогоднішній час.
Дуже вам дякую за увагу. Маю надію, що цей урок для вас буде корисним. Ми зустрінемося з вами в наступних уроках. Далі будемо вивчати системи управління базами даних, які об'єкти до них відносяться, як створюються зв'язки. Буду демонструвати вам, як створити в програмі Microsoft Access базу даних, створити зв'язки, заповнити таблиці, створити структуру таблиці. Буде дуже цікаво. Залишайтеся зі мною. Всього вам найкращого.